Перепрошую. Я внизу. Здрастуйте.
О, мама мія! Вони дійсно взяли кролика. Слухай! <laughs> Ха-ха! Та ти навіть ще більше гарнюня, ніж я думав.
То ти риба?
Чекайте, що?
Привіт! Як справи? Допоможеш мені? Ну, гаразд, я за тобою. Перепрошую.
Ти вчинила так підло, я б ніколи не втрутилась.
Зараз замовкни і сядь. Слухай мене, бо у тебе неприємності.
У мене? Чому?
Що ви з Пігі робили тут перед тим, як він почав белькотіти, як тюлень?
Він не белькотів, це суахілі.
Ні-ні, перед цим. Прошу, згадай.
Покажи но той ордер.
Що що?
Покажи но той ордер, ти маєш дати мені копію.
Він у мого напарника. Він зараз покаже.
Де в біса ваше підкріплення?
Слухай, тепер я нарешті король! Король на вершині кулі!
Ну, тоді, мабуть, ти маєш станцювати переможний танок? Так? Згоден? Тату?
Обожнюю танці! Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Не хвилюйся, Мей-Мей. Я принесу все необхідне. Матуся не кине. Дін! Дін! Все почалося!
Ну, пролізь!
Мей-Мей, я біжу! Сонце, мама біжить! Усе буде гаразд.
О, ти ні, прошу раз у житті, не лізь!
Це мадам Віоне.
Угу.
Я у неї працювала. У Франції.
І з нею теж розправилась?
Ні. Вона ще жива.
Хм.
Втім, вже похилого віку. Модельєр. Вона рекомендувала мене Баленсіазі.
Ще одна жертва?
Ще один відомий дизайнер.
Можливо.
Ваша милість! Я чесно не хотіла.
Стрімко відправити його у нокаут? Повірте, я вражений.
Що ви тут робите?
Уникаю певних осіб.
Осіб?
Матерів. Кажуть, вони теж люди.
Ви вертаєтесь з темного шляху. До нього всього кілька метрів.
Звідки ви знаєте про темний?
До темного шляху всього кілька метрів.